Prognoz pogodi на десять днів з другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З другого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У четвер дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У п'ятницю дощі освіжають землю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У четвер дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У п'ятницю дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у четвер. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з другого по четверте липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У четвер, третього липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З п'ятого по сьоме липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок. З восьмого по одинадцяте липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні.
Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.